За цей дві тисячі двадцять третій рік я неухильно виконував обов'язки, покладені на мене законом України про статус народного депутата України, підтримуючи зв'язок з виборцями через свою депутатську приймальню, яка не припиняла роботу після повномасштабного військового вторгнення ер еф та інші канали комунікації, продовжував проводити прийоми та зустрічі, а також працювати за окремим напрямком щодо залучення допомоги для сил оборони, мешканців та об'єктів критичної інфраструктури на території Кривого Рогу та інших громад Криворізького району. Також мною ефективно виконувались обов'язки парламентаря на пленарних засіданнях Верховної Ради України та у профільному комітеті. Отже, звітуючи про свою роботу за дві тисячі двадцять третій рік, мій звіт буде розділено на три частини. Робота в мажоритарному виборчому окрузі, парламентська робота, залучення гуманітарної допомоги та сприяння Збройним силам України. Далі розгорнуто розповім про кожний із напрямків. Як я зазначив вище, підтримка зв'язку з виборцями продовжується, незважаючи на повномасштабне вторгнення. Тож за рік маємо такі результати. Проведено більше сімдесяти зустрічей з виборцями, військовослужбовцями, медичними працівниками, волонтерами. Отримано понад вісімсот звернень громадян та організацій через приймальню та офіційну електронну пошту. Всі звернення мною було розглянуто та вжито заходів, необхідних для розгляду їх по суті. Серед основних тем у зверненнях були захист порушених прав військовослужбовців та членів їх родин, захист прав споживачів житлово-комунальних послуг, забезпечення здійснення нарахування, перерахунку і виплати пенсії, усунення порушень у сфері благоустрою, сприяння забезпеченню безпеки дорожнього руху. За результатами розгляду звернення громадян, зокрема, можна виділити наступні рішення. Виплата всіх недоотриманих сум військовослужбовцям під час їх перебування на лікарняному, сприяння в забезпеченні дотримання законних прав членів родин зниклих безвісті військовослужбовців, зокрема при проведенні досудового розслідування та виплати належного грошового забезпечення. Відновлення газопостачання для цілого під'їзду багатоквартирного будинку Інгулецького району, де люди були позбавлені газопостачання більше двох років.
Усунення порушень законності Пенсійним фондом України при зарахуванні стажу та виплати пенсій. Так, по одному з звернень заявнику було виплачено суму у розмірі десяти місячної пенсії. Також серед вагомих досягнень для жителів нашого міста стало завершення закупівлі медичного обладнання інфекційною лікарнею на суму десять мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки моєму сприянню у виділенні субвенцій з державного бюджету ще у дві тисячі двадцять першому році. Але через військову агресію ер еф строк її реалізації затягнувся. Також мною активно підтримувались ініціативи рухів «Зе Молодіжка» та «Зе Жінки», які були спрямовані на реалізацію важливих проєктів, в тому числі з розвитку інклюзивного простору, підтримки сімей військовослужбовців, залучення молоді до відновлення України. Рік, що минув, це другий рік повномасштабної війни, який ставив перед кожним українцем нові виклики та випробування. І незважаючи на те, що багато масштабних проєктів, які планувалось втілити до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, були зупинені, робота продовжилась за новими напрямками. Дякую кожному українцю, кожному мешканцю Криворізького району за внесок у боротьбу з ворогом, допомогу нашим захисникам та захисницям, підтримку українців, які через війну знайшли свій дім в наших громадах. Я завжди є відкритим до людей, і це незмінний принцип в моїй депутатській діяльності. Цього року робота на окрузі продовжиться в повному обсязі. Вітаю всіх українців з прийдешніми святами та дякую нашим захисникам та захисницям за новий рік, що настав у незалежній країні.